Всім доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження, це Chevrolet Cruze. Автомобіль у нас 2011 року випуску, обладнаний 1,4 бензиновим двигуном, автоматичною коробкою передач та системою переднього приводу. Автівка до нас переїхала із Сполучених Штатів Америки, всі пошкодження були професійно відновлені. Пробіг даного автомобіля 205 тисяч кілометрів, ціна даної автівки 7290 доларів. Маємо ось таку чудову оптику, парктроніки передні та задні, гума 16 радіусу на легкосплавних дисках. Автівка у нас не тонована. Має чудову задню оптику, задні парктроніки, місткий багажний відділ. По салону, друзі. Чудовий текстильний салон в чудовому стані. Дах у нас без нарікань, карти заднього ряду дверей також без нарікань. Повний електропакет, електрорегулювання водійського сидіння, мультифункціональне кермо, клімат-контроль, мультимедіа та багато інших корисних функцій, друзі. Тому, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас в місто Вінниця, вулиця Соборна, 1, також у нас діють послуги лізингу та Trade-In, і ми зможемо пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.